Жити повним життям – це не про те, щоб усе встигати, не про ідеальний графік чи постійний драйв. Повнота життя починається з того моменту, коли ти починаєш жити за власними бажаннями. Жити повним життям – це коли ти не зраджуєш себе, не блокуєш свої емоції і не підлаштовуєшся під очікування інших людей. Це коли ти вмієш сповільнитись, видихнути, відчути і запитати себе, а чого я хочу зараз насправді? Повне життя починається там, де ти вибираєш теплі стосунки замість ролей, цільові дії замість прокрастинації, свої мрії замість чужих очікувань. І коли ти робиш хоча б маленький крок собі назустріч, життя відповідає тобі взаємністю. Хочеш навчитись чути себе, згадати свої бажання і почати жити з цим відчуттям «я жива»? Тоді приходь на мій інтенсив «Метод миттєвих трансформацій». Ще є 5 безкоштовних місць. Напиши мені в коментарях або в Директ слово «інтенсив».